Дострокові парламентські вибори – це єдиний вихід із критичної ситуації в державі, який дозволить перезавантажити владу. Про це заявила лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко в інтерв'ю на телеканалі NewsOne.
Сьогодні 91% людей в країні вважають, що влада веде країну в абсолютно неправильному напрямку. І коли люди 91% констатують, що це так, то є тільки два виходи з цієї ситуації. Перше – це дострокові демократичні вибори, які перезавантажують всю владу. А друге – це те, що є в конституціях демократичних країн, в тому числі Сполучених Штатів, це право народу на повстання.
Щодо другого шляху виходу з кризи, повстання, Юлія Тимошенко із застереженням звернулася і до політиків, і до людей та зазначила, що сьогодні під час війни на сході України повстання може бути використано зовнішнім агресором. Тимошенко впевнена, що зараз українцям необхідно обирати людей, які готові боротися із системою та можуть вивести країну на шлях розвитку.
Сьогодні наша команда політична, вона має потужну підтримку в суспільстві. І я вважаю, що наша команда має достатньо досвіду, достатньо зв'язків в світі, достатньо знання про вихід, який треба сьогодні країні запропонувати, щоб покінчити з цими експериментами над людьми, і ми готові брати відповідальність на себе.
В інтерв'ю Юлія Тимошенко наголосила про необхідність ухвалення нової конституції, яка має закріпити парламентську форму правління, адже вона сильніша за президентську та дасть змогу позбутися двовладдя в державі, яке заважає розвитку країни. Також лідер «Батьківщини» зазначила, що після президентських виборів у США Україна має повернутися до питання щодо створення переговорної групи у будапештському форматі для вирішення питання встановлення миру в країні, припинення війни на Донбасі та повернення Криму.